Максим вирвався з капкану власної гордості, псевдосвободи, хибних звичок і бажань. Він почав нове життя поза колючим дротом. І мало не втрапив у капкан своїх почуттів. Він спіткнувся, але Божа рука вже міцно тримала його. І Максим корився її силі. Він зумів щиро визнати свої провини, разом з коханою Юлею пройти шлях випробувань і стати сильнішим. Він отримав те, про що й не мріяв.
Бог чудным образом влияет на мою жизнь, на жизнь моей семьи. Сейчас у меня, слава Богу, есть полноценная семья, жена, тесть, теща, все как полагается. Это тоже то, о чем я даже не мог мечтать.
Минуло ще два роки. Максим і Юля переїхали з Полтави у невелике містечко Чутове, оселилися з Юлиною мамою у її будинку. Приватне домогосподарство завжди потребує чоловічих рук. І Максим відразу взявся за роботу. Тут знадобився його фах зварювальника та інші вміння. Трудився з радістю і натхненням, адже працював уже не на чужому обійсті, а для своєї родини. Те, що у домі оселилася молода сім'я, стало відразу помітно. І навіть чутно. Поступово, у міру фінансових можливостей, подружжя вело ремонт, а двір наповнився дзвінким дитячим щебетанням. Дворічна Катя вже допомагає мамі ліпити вареники.
З тістом вона дуже любить <laughs> возитися. І коли я роблю вареники, це для неї щастя. Вона ліпе щось, мукою мене <laughs> вимазує і себе радується від цього, і мені приємно. Вона то і заважає, ну а як вона по-другому научиться? Мені радість від того, що вона хоче це робити. Я її ніколи не віддаляю від себе, тому що я розумію, що якщо я зараз їй буду запрещати, потім вона сама не захоче цього. Тоді вже її ніяк не заставлю бути трудолюбивою, якщо зараз буду відбивати у неї охоту. Вона замітає в хаті, вона бере віник і замітає, на дворі замітає, їй це дуже подобається. Тряпочку якусь знайде, зразу повитира, там щось, потім ноги собі миє.
<laughs> Така вона у нас клопотушка.
Спілкуватися з донькою Юля почала ще до її народження.
Ще коли вона була в моєму <laughs> животику. Ми з нею молилися, я їй розповідала, що, що ми її любимо, що її Господь там соткав в моєму чреві, що він дивиться на неї, що він її любить. Вона там розвивається благодаря Господу. Старалась розказувати їй за світ. Оце що бачу в вікні, там по дорозі йду, бачу. Я старалася їй все розказувати, трогала живіт, спілкувалася з нею, читала їй, співала. Так общалася з нею з самого маличку. І зараз, коли вона родилася, так інтересно, їй було місяців чотири, ми з нею книжки читали. Я їй Біблію читала, оце Біблія в картинках. Я ложу її на диван, лягаю сама, піднімаю книжку і читаю її. І вона слідить оце за картинкою.
А коли Катя почала підростати, Юля почала придумувати їй нові повчальні ігри.
Ми садимо звірят з нею і учу її саму, наприклад, які фігурки, які кольори, і ставлю її вчителькою, щоб вона була вчителькою і учила звірят. Кажу, оце квадратик, показую їм усім. І вона їм усім показує, <laughs> який колір, вона ж говорить. Кажу, от, щоб звірятка знали, щоб запоминали, ти вчителька. І так ми з нею, ну, в усьому стараємося, я стараюсь трошки, щоб все було в формі ігри, це для дитини легше запоминається.
Юлю ніхто не вчив виховувати дітей, але вона це робить з мудрістю. І Катя з дитинства привчається до порядку.
Вона бачить, що я, наприклад, складаю все, там, прибираю в хаті, витираю, після нас тарілочки убираю, стаканчик. І вона теж це робить. Вона любить дуже допомагати мені на кухні.
Юля бачить, як діти дуже швидко переймають все від дорослих, наслідують їх. А тому вона прагне в усьому показувати доньці добрий приклад.
Ми були в дідушки недавно, вона взяла полотенечко, постелила його на травичку, стала на коліна, каже, мама, буду кусять. І молиться, вона молиться, молиться. А потім, амінь, мама, можна кушать. Він там бере, насипає в руку собі і їмо. Бува, ми стаємо молитися з Максимом, а вона нас заставляє. Папа на коліна ставай, мама на коліна ставай. Це вона спонукає нас до того, щоб ми ставали на коліна перед Богом.
Кажуть, діти найкраще розповідають про своїх батьків своїми вчинками і характерами. І це правда.
Я зараз прошу Бога, щоб Він навчив нас її розставляти правильно пріоритети в своєму житті, щоб вона навчилась робити правильні виводи, навіть тоді, коли ми не зможемо бути рядом з нею, щоб вона от понімала, що таке добро, що таке зло, і вибирала тільки сторону добра. Це не просто нелегко, і це може дати тільки Бог. Нужно просити, нужно самим стремитися. Я ще поняла, що навчити дитину невозможно, коли ти не можеш цього сам. Коли ти цього не розумієш, коли ти цього не робиш, коли це тобі неприємно. Требувати від дитини – це просто абсурд.
Надо навчитися самому, а потім навчити їх. І от ми в школі <laughs> учимося. Дуже прагну навчитися бути мудрою матір'ю, доброю жінкою. Дуже цього хочеться.
Я просто сейчас молюсь Бога, чтобы правильно ее воспитать. Я не хочу, чтобы она видела то, что я видел. Вот это безразличие со стороны семьи. Мать, отец, каждый занят своим, пьют, выпивают, дерутся, все вот это. Я этого не хочу, я этого не допущу с Божьей помощью.
Дійсно, по дітях можна зрозуміти, які стосунки панують у сім'ї і чи живе у цій сім'ї любов. І це теж правда.
Сім'я – це дійсно благословіння, це та башня, в яку ти можеш заховатися від тих всіх бурь, від того всього, що робиться вокруг тебе. Буває так там чи на роботі, чи ще де-небудь, що-небудь, так тяжело, приходиш додому, розслабляєшся, тут тебе почують, тут тебе поймуть. Бог учить мене, щоб я була Авігеєю, була мудрою жінкою. <laughs> Хоча часто, часто я себе такою не вважаю, і хочеться мені зовсім по-другому, щоб я реагувала. Ну, сім'я – це теж як от церква, школа, да? І сім'я теж школа, теж свого роду учення кожен день. Я стараюсь нічого не накоплювати в собі, не терпіти. А якщо я чимось незадоволена, я підходжу до нього, стараюсь з любов'ю це сказати. Кажу, от мені було неприємно. Навіть стараюсь не казати, що ти мене обідив, а мене обідали твої слова, мене обідали твої поступки, мені це було неприємно. Я б хотіла, щоб було отак, отак, щоб не наголошувати, що ти такий нехороший. А от просто от твій поступок, він отранив мене. І ми тоді стараємося і справлятися.
Тій жіночій мудрості Юля вчиться у Бога, читаючи Біблію і пізнаючи характер Ісуса Христа. Вона просить мудрості, і Він їй дає.
Я настолько считал себя свободолюбивым, и я и был такой, но я не понимал цены свободы.
Тепер Максим знає, що то є справжня свобода і що означає стати вільним.
Когда я освободился, я не освободился. Но когда я вышел с тюрьмы, я не вышел с тюрьмы. Любой, кто отсидел больше десяти лет, он скажет, что когда освобождаешься, нет такого ощущения, что ты на свободе. Воздух другой, да. Ты на свободе. Утром ты проснулся, сделал все свои дела, пошел гулять или идешь. Но подходит время к четырем часам, к проверке, да, которая в зоне проходит каждый раз, и тебе чего-то вдруг не хватает. Ты начинаешь, волна, волнение приходит.
Ну где же я, подожди, что-то же я должен сделать. Вот что ты, а ты уже не поймешь, что должен, но ты что-то должен сделать. Потому что так, ты должен быть на проверке, ты должен быть на цепи возле будки сейчас. И ты, ну вот такое вот ощущение, знаете, а потом раз, да я ж уже ж вроде все уже <laughs> на свободе, знаете. И вот когда я уже по-настоящему стал свободен, это прошло год, наверное, больше. И почему я вот почувствовал, что я стал свободным? Во-первых, потому что я почувствовал, что я работаю и имею финансы для того, чтобы не воровать, для того, чтобы правильно распоряжаться деньгами, может быть, кому-то помогаю. Когда с Юлечкой у нас отношения стали серьезными, вот когда я уже смог взять на себя ответственность, вот тогда я почувствовал себя свободным, потому что я знал, что эта ответственность не только на мне, но она разделена с Богом, что Бог поможет мне. Вот в этом я был уверен. И вот тогда вот как-то я почувствовал себя свободным.
Максим і Юля живуть просто, але в любові.
Любов – це багаття. Якщо не підкидати туди дров, воно буде затухати. Бог каже, предупреждайте друг друга в любві. Я йому роблю наперед добро, а він мені наперед добро. Навіть просипаєшся вранці, а там на холодильнику, на магнітику причеплена записочка. Читаєш, я тебе люблю, ти мені дана Богом, ти мене найкраща. І сльози навертаються на очі. І от, ота, оте відчуття, ну, у нас більшість ми думаємо, що любов – це почуття, але це на самому ділі це принцип. І воно наростає, наростає, тоді укріпляєшся ще дужче, і хочеться ще окриляти один одного. Зберегти, звісно, не просто любов. Ми всі різні, у кожного свій характер, своє оте набуте, що ми жили без Бога. Наскільки воно тяготить і тормозить нас постійно. І це від цього треба відказуватися, йти вперед.
Это мои чувства первые выразились на холодильнике, потому что, ну, я хочу, чтобы моя жена знала, что я ее люблю. Не только из-за того, что я деньги приношу, да. Это разве это, ну что, они сегодня есть, завтра их нету, послезавтра опять нету, да. <laughs> И так изо дня в день, и человек может истощиться от этого. А когда ты выражаешь свою любовь не только поведение. Ну, приятно же, когда написал записочку: Юлечка, я тебя люблю. Раз, и где-то на холодильник. Либо прям написал на холодильник. Это пища для того, чтобы не истощиться в любви.
Їхнє кохання проходило випробування у процесі спільного життя, у сімейному побуті.
Как только родилась Катенька, сложность была в том, что я работал постоянно, а Юлечка без отдыха была. То есть она на износ шла вообще. Есть матеря, которые допускают себе чуть-чуть отдохнуть, и это правильно. Но Юля себе такого не позволяла. Она как птица, которая над своим гнездом никогда не оставляла малую. Все время, где что не так, она сразу же тут как тут, знаете.
И видя это, я понимал, что ей надо отдохнуть. А как отдохнуть, я работаю сам. И тем более уже работа была нестабильная, а работа была час от часу. Но чем быстрее мы ее делаем, тем быстрее появляется другая работа. Да? Я не мог оставить работу, чтобы как-то хотя бы посидеть там день-два с малой, там, чтобы Юлечка поспала. Я видел, что она ужасно устает.
Я розумію, що це Божий дар. Не із-за того, що я така хороша, а із-за того, що Бог так любить мене, що так Він мене піддержує, і так Він хоче мене порадувати. І от Він дав мені це, це щастя, дав мені оцю людину, яка мене любить, яка мене старається зрозуміти, як він мене піддержує. Після родів <laughs> мені було так важко. У мене організм взагалі був такий слабий, у мене всі мишці розслаблені були, мені дуже важко було. І він прибігає, він робив на роботі в одну зміну і в другу зміну. І він старався прибігти, води мені натаскає, бо ми ж там жили, що воду треба було носити. І дитинку ж мені треба носити, і все робити, і поварити, і їсти. То він старався. І коли я вагітна ходила, то теж і поприбирає, і попилісосить, бо нахилиться ж ніяк. Все время.
Мы молились, я часто, очень часто молился, чтобы Бог дал Юле силы. Все это пере... Я понимал, что я ничего не могу. Ну, ну что я могу? Перестану работать, на мое место встанет другой. Все, я, я потерял работу. А потерял работу, нет средств к существованию. Потом было такое зубки. Первые три месяца животик у малой болел. Это хоть и было время трудностей, но это было, наверное, такое время, когда небо было прям у нас, прям в доме. Потому что постоянные молитвы и постоянные ответы от Бога. Господь так все усматривал.
Їхні сімейні стосунки проходили перевірку іншими життєвими обставинами. Максим розумів, що він годувальник сім'ї, але постійної роботи не мав. Працював від замовлення до замовлення, доходи були нестабільні, але Юля жодного разу не дорікнула.
Ни разу не было такого, чтобы она сказала что-то за день. Я благодарен Богу, потому что я знаю, что такое уже сейчас сам по своему опыту, что такое маленький ребенок, что всегда надо вложение, всегда надо вложение. Не всегда же такая возможность есть, не у всех такая возможность есть. И вот никогда Юля, никогда. Бывало, я вот заставал, что она просто сидит, плачет. Но я-то понимал, почему она такое, что там не хватает средств. Было бы хорошо, чтобы если бы они были, но их нету, а они нужны срочно. И она вот сидит, плачет, молит Бога. Но чтобы она сказала, нету средств, или намек какой-то, никогда нет, такого не было.
Фінансові проблеми у їхній сім'ї виникали і справді не раз.
Максим, як батько сімейства, як мужчина, для нього це тяжко, як він не може чогось зробити для своєї сім'ї. Бачить, що чогось там немає. Я більш легше це переношу. Нема чогось, так немає, будемо без нього. А він, як це я, чоловік, не можу дати там своїй дружині чи своїй дитині того, чого нужно. Для нього це важче. Він бачить заботу Бога, бачить, що коли вже зовсім нам тяжко, там чи якась робота трапляється, що він може зробити що-небудь, чи Там з сусідів хтось щось поможе, чи з батьків. Ну, от оці вікна небесні, вони постійно відкриті. І коли ми вже, так інтересно, що Бог дає не тоді, коли ми ще так, знаєте, ще в нас так більш-менш все нормально, і коли ми можемо е, сказати, що це якась там чи случайність, чи ще що-небудь, а от коли він вже показує нам, що коли ми вже розуміємо, що це дійсно от крайність, а от це робить Бог для нас. От іменно він. <laughs> Ми вже, щоб не спутали його ніколи ні з чим другим. І вже ми розуміємо, що як він нас любить, як заботиться про нас, дає нам. І каже, ви не переживайте ні про що. От полагайтесь на мене, в усьому полагайтесь, і я вам дам. Хай не буде це там откормлений тільонок, да? Хай це буде миска салату, <laughs> але воно це буде з любов'ю і буде вовремя.
Только благодарен Богу за то, что есть эта нужда. Именно нужда как зависимость от кого-то. Не от чего-то, не от денег. Бог научил и меня, и Юлю. Но мне кажется вообще, что Юля это знала постоянно. <laughs> Она у меня молодец насчет этого. Но вот как меня Бог научил, что благодаря этой нужде я понял, что не в деньгах вообще, не в деньгах счастье. Свобода была, когда я стал независим от мнения людей. В чем от мнения людей? Не могу сказать, что тебе говорят, что ты неправильно делаешь. Ах, да мне все равно ваше мнение. Нет, но от влияния вот этого порочного мнения, знаете, будь таким, как все. Будь такой, как мы, либо ты вообще, что ты это, ничего себе. Можно сделать по-другому, но я знаю, что сделаю так, потому что все так делают, и я так делаю. От обычаев этого мира ты уже смотришь по-другому. Когда Господь сказал, что Царство Небесное есть внутри вас, и вправду оно есть внутри нас. Ты находишься в этом греховном мире, а у тебя вообще не то, что здесь, не то, что в мире. Ты не от мира сего, знаете. Вот это свобода от вот этого греховного мира. И когда истина Сын вас освободит, да, вот это хорошие такие слова, когда истина Сын вас освободит. Пока человек не поймет сути смерти Христа, он, он, поверьте, он будет грешить, и он будет не сожалеть, он даже может не замечать этого будет. Но когда человек поймет суть страдания Христа, насколько это страдание высоко, насколько это страдание для нас, как для людей, унизительно, что мы Бога распяли. Как это? Это я Бога распял. Это я распял того, который вообще не должен был страдать. Вот тогда человек поймет. Тогда человек сам начинает оставлять грех, потому что грех для него становится отвратительным.
Не в грошах щастя, а в чому? Максим знає, як нелегко робити правильний, відповідальний вибір. Якось у той час, коли він не мав роботи, йому запропонували поїхати на заробітки в Росію. Пропозиція була вигідною. Маленькій Каті було лише кілька місяців, і сім'я потребувала коштів. Максим прийняв рішення їхати.
Уже хотел брать билет в Тюмень, ехать сварщиком. Тогда как раз Юля молилась очень сильно. И ночью она молилась, и днем. Я ее даже застал ночью, как она молилась. И я понял, что мне не надо ехать. Когда я увидел, насколько она серьезно к этому подходит, чтоб я не ехал. И я сразу понял, что ну, это не она сама, что Бог ее к этому побуждает. Конечно, мне тяжело далось вот это, чтоб не ехать, знаете. Я уже все, я был там уже. Так, я уже варил, я уже понял, где там, как, что. Все, я уже там был, я уже настраивался, уже деньги считал. А чтобы мне там было не работать? Официально, полный услуг пакет, здоровье, все. И тебе со временем даже российское гражданство дали бы, если бы ты захотел, через год. А мы, а я ж, так, брат у меня в России один, второй. А чё меня-то, чё нас здесь держит?
Так Максим міркував у своєму серці, але Юля молилася.
Якщо людина оставляє свою сім'ю, їде кудись далеко, дитина росте без батька, жінка теж сама і терпить якісь і труднощі, і все остальне, то я не думаю, що це Богу угодно. Бог каже, щоб ми були разом.
І Максим змінив рішення. Він пригадав своє дитинство і юність, оточення і спосіб життя.
Я вспомнил, так думаю, ну и вправду. Зачем все это? Зачем что-то начинать заново, когда Господь дает все? И Катюшка растет. Я не хочу, чтобы она всего хватнула от того, что там.
І він відмовився. Але через деякий час ще один товариш запропонував Максиму поїхати у Москву. Сім'я у той час перебувала у матеріальній скруті.
У меня есть напарник, мой друг, Илья его зовут. Он сам занимается художественной ковкой. Он профессионал в этом деле. Он ответственный человек, у него все хорошо получается, у него есть клиенты богатые. Он меня научил многому чему. И вот сейчас, когда я, у меня нету работы, мы переехали в Чутово уже к Юле домой. И вот он мне говорит: Максим, есть такая возможность поехать в Москву. У меня там есть знакомый дядя, мы заработаем. Я сейчас поеду, потом через неделю приеду, скажу тебе, как там, что там, да поедем вместе. И сразу же такая мысль, ну а куда я поеду, а они как здесь, моя семья. Когда Юля сказала, Юля мне сразу говорит: Максим, это не Божий путь. Это не Божий путь. У Бога нет на это благословения. Я так подумал, это значит, получается, мы Богу не доверяем. Как только тяжело, мы к миру. Как только хорошо, Боже, мы с тобой. Так вот вообще получается. И я позвонил Илье, я говорю, я не поеду.
Нелегко далося Максиму це рішення, адже пропозиція була надто спокусливою. Але він вже точно знав, не в грошах щастя. Його щастя було в іншому.
Благочестивая жена – это дар от Господа. Вот это вот о моей жене.
І втрачати його Максим не бажав.
Я благодарен Богу за то, что я в постоянной нужде. Я вполне серьезно это говорю, и, ну, я бы хотел, чтобы у меня и, и дети мои были в нужде. Не в нищете. Нищета порождает воров, злодеев, а нужда порождает быть ближе к Богу, размышлять, держаться за того, от кого ты зависишь.
Юля переконана, що які б матеріальні труднощі не спіткали сім'ю, але переживати їх треба тільки разом. Чоловік і дружина, як одне ціле. Так написано у Біблії.
Щоб ми були разом. Воспитання дітей – це найважливіша справа, яка є в сім'ї, в батьків, в чоловіка, в жінки, а не робота. Бог каже, що без води і хліба ніколи не останетесь. Все, що необхідне, буде для вас. А діти, оте насліддя, яке я вам дав, бережіть його, бережіть, бо я прийду і скажу, де те, що я вам дав. Щоб ми прийшли самі і привели за руку своїх діточок.
Так вони з Максимом і виховують доньку.
Головне – це те, що дитина знаходиться в любові, що батьки один одного розуміють, люблять один одного. Для дитини важливіше бачити, що батько з мамою разом, що вони разом трудяться, разом стараються щось. Хай там чогось і немає, чогось там не хватає, і тих самих бананів, і всього остального. Но є любов, злагода, є мир і є сім'я, є оця фортеця. Це для дитини найголовніше. І для кожного з нас.
Я уже подготавливаю ее к тому, что если она не будет слушаться, будет наказание. Я иногда уже ее наказываю, слегка по попке хлопну, скрипя зубами, я это делаю. Потому что я знаю, что если этого не делать, как Господь говорит, кто жалеет розги для сына своего, тот грешит. Потому что если она вырастет э, эгоистом, чего я не хочу и чего не допустит Господь, я, я уверен, потому что мы просим, то потакание это плохо.
Прошу Бога, щоб дав нам мудрості, самим бути стойкими, понімати, де треба запретити, де треба розрішити, що розуміти, що дитина є особистість, не задавлювати її, не рішати за саму дитину, в кожного із нас є право вибору. Но треба предоставити все, щоб дитина побачила оцю протилежність от хорошого того, що я предлагаю, і того поганого, в що вона може сама нирнути. Щоб вона це зрозуміла, цю грань, побачила її і вибрала ту золоту середину, яку предлагає Бог.
Юля і Максим глибоко усвідомлюють свій батьківський обов'язок.
Так само, як християнин, це не те, що знати догми якісь, а християнин – це стосунки з Богом, це характер наш перетворений. Так само і дитинка должна не просто бути накормленою, одітою, виросла здоровенькою. Ні, а це должен бути духовний чоловік, який любить Бога через приклад батьків, Батьки люблять Бога, і дитинка любить Бога. Я вважаю, що це виховання, щоб дитина була нравственним чоловіком.
Отношения в семье верующего человека невозможны без Бога. Тут третий не лишний. Потому что без Бога не происходит ничего. И вот эти вот отношения, они зависят от нас с Юлечкой. Если мы будем грубить друг другу и притом не делать никаких выводов, каяться, примиряться друг с другом, то тогда и Бог не поможет. Написано, где раздоры и ссоры, то могут ли быть там ангелы. Но если бы отношения у нас начинают в плохую сторону, я знаю, что есть третья сила, которая вмешается, обязательно скажет. Именно скажет, и сердце услышит, потому что оно открыто для него.
Слава Богу, що Господь так чудно перетворює людей, що от те минуле, воно на настояще не має впливу, не має якогось відпечатку. Ну, я бачу його старання, я бачу його бажання, щоб у нас був мир в сім'ї.
Самое большое, чего я боюсь потерять, это отношения с Богом. Если я потеряю отношения с Богом, я уже сейчас знаю, что рухнет все отношения у Юли, у дочери.
Чого я боюсь? Щоб ми не відійшли від Бога, це найбільше, <laughs> найбільше, чого я боюсь, втратити Господа в своєму житті. Це найбільша втрата буде. Тіряється смисл життя. І взагалі, саме життя без Бога, воно, воно не життя. Тому що чого людина живе? Родилася, прожила, промучилась, вмерла, все, на цьому все закінчується. А Бог, він відкриває далі, відкриває майбутнє, відкриває те світле і чисте. Я навіть так думала, думаю, навіть якщо б не було вічного життя, обіцяного Богом, все одно стоїть жити з ним. Стоїть ограничувати себе, стоїть жити по його закону. Ти чувствуєш себе людиною, ти чувствуєш себе свободним, дійсно свободним. Вроде би в тебе якісь там рамки, чогось там нельзя, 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 но ти чувствуєш себе свободним. Ти над своїми привичками господар. Ти там спиш спокійно, бо ти нічого не вкрав, нікому нічого не причинив. Ти свободний, ти спокійний. <laughs> І це, слава Господу за це.
Коли Максим дізнався, що у них буде друга дитина, він аж заплакав.
Первый раз это была буря эмоций. Я не успел прочувствовать это. А вот когда уже второй, ты уже понимаешь, что это такая радость, о которой ты даже думая не думал. А оно оказывается намного больше радость, знаете, и намного больше всего вообще, всех ожиданий, которые ты только мог ожидать. Что Катенька уже будет с братом, что у нас семья уже еще больше будет, что у нас больше будет хороших людей.
Максим сам не підозрював, що у нього стільки любові до дітей.
Божої любові.
Він завжди, якщо йде з роботи, він як на крилах. Він каже, я біжу, бо знаю, що буду зустрічати зараз папа, обніме. Якось наростає, з кожним годом все більше, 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 більше любиш. І один одного, і дитинку. Я відчуваю, що от щира, щира любов. Цю любов дає Бог, дає Христос. Він наповняє наші серця своєю любов'ю і дає нам.
Тож історія ця не закінчується. У неї є продовження у дітях і батьках, які пізнали, що то є життєві капкани і справжня воля, і усвідомили, що ці капкани спокус і гріха розставлені на кожному кроці, а мудрість і силу пройти повз них їм може дати тільки Бог.